А будемо жити щасливо, довговічно, в любові, як до Бога і до ближніх. Це є питання, можна вирішити. Але вирішується питання залежить від нас. І на віки віків. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. У блаженній вознесінні вічний спокій, подаж Господи.
Затихли кулемет, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, як сонце сходило, горний юнак, упав він ранений, упав він на знак, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, до нього санітарка поспішно йде. Обличчя вдивляєсь, його пізнає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай. І в неї вдивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент.